Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відправляємось в подорож до глибин Чорного моря. А щоб вирушити в подорож, потрібно обрати транспорт. На чому ж нам туди добратись? На поїзді? Чи на кораблі? Можливо, на літаку? Чи на підводному човні? На дно Чорного моря ми можемо потрапити тільки в підводному човні. Прошу усіх зайняти свої місця. Починаємо занурення. Малятка, кого ми побачили першим? Вірно, це медуза. Медузи – найстаріші мешканці нашої планети. На 95% медуза складається із води. У Чорному морі мешкають різні медузи. Ті, що живуть на маленькій глибині, і ті, що мешкають на великій. Також бувають отруйні та нешкідливі медузи. А це, малятка, скат хвостокол. У нього на хвості шип. Серйозна зброя, ще й отруйна. Але сам скат дуже полохливий і першим зазвичай не нападає. Харчуються скати дрібною рибою, крабами та креветками. Ці скати бояться шуму і там, де купаються люди, рідко бувають. А ось морський коник. Морські коники – єдиний вид риб, який може плавати в вертикальному положенні. Через це вони і є найбільш повільними з усіх. Морські коники можуть рухатись в чотирьох різних напрямках: вперед, назад, вгору і вниз. Живуть морські коники приблизно 4-5 років. Їх довжина становить від 2 до 30 сантиметрів, Морські коники здатні змінювати своє забарвлення, тим самим повністю зливаючись з фоном навколишнього середовища. А самим цікавим є те, що народжує дитинчаток не мама, а тато. А це, дітки, ставридка. Це риби, які живуть зграями і які в постійному русі. Вага цих рибок менша як 100 грам. Коли ставридки відчувають небезпеку, вони занурюються в пісок. Усі впізнали, хто це? Так, це дельфіни. Дельфіни живуть невеликими зграями. Вони досягають довжини від 2 до 3 метрів. Живуть дельфіни до 30 років. А чи знали ви, що у дельфінів ті ж самі захворювання, що й в людей? Дельфіни по відношенню до людей дуже дружні. Ну, а це що за риба? Це акула катран. Зовнішнім виглядом ця акула схожа на небезпечну блакитну або білу акулу, але в десятеро менше. Зазвичай вона трохи більше метра. Ці акули тримаються зграями. Це миролюбивий вид акул. Акула-катран – це риба довгожитель з тривалістю життя близько 25 років. Ну що, малятка, вам сподобалась наша подорож? Кого ми сьогодні зустріли? Я дякую вам за подорож і до нових зустрічей!